Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги одна, але дуже важлива і цікава цитата Ошо, духовного вчителя з Індії. Він стверджує, що у кохання є три виміри. Перший – це вимір залежності, він трапляється з більшістю людей. Чоловік залежить від дружини, дружина залежить від чоловіка. Вони експлуатують одне одного, підпорядковують собі одне одного, принижують один одного до товару. У 99% випадків у світі відбувається саме це. Саме тому кохання, яке може відчиняти двері раю, відкриває лише двері пекла. Другий вимір – це кохання між двома незалежними людьми. Це теж рідко відбувається, але й це приносить страждання. В більшості неможлива налаштованість на взаєморозуміння, обидва такі незалежні, що ніхто не готовий піти на компроміс, підлаштуватися одне під одного, чимсь пожертвувати заради іншого. Вони дають іншому свободу, але їхня свобода здається швидше байдужістю, ніж свободою. І виглядає так, ніби їм все одно, немов для них це не має значення. Вони дають один одному жити у своєму просторі. Відносини здаються лише поверхневими. Вони бояться йти глибше один до одного, тому що вони більш прив'язані до своєї свободи, ніж до взаємної любові. І третій вимір – взаємозалежність. Це трапляється вкрай рідко, але коли це трапляється, це рай на землі. Дві людини безмірній синхронності, ніби дихаючи разом. Одна душа у двох тілах, коли трапляється це, відбувається кохання. Називайте любов'ю лише це. Перші два типи насправді не люблять, вони просто вживають заходів соціальних, психологічних, біологічних. І тому третє – це щось духовне. Ось такі міркування виклав Ошо. Ви можете не погодитись з ним, маючи власну думку. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Хай щастить всюди і усьому.